Слава Богу, браття, сестри, за такий добрий час, благоприємний час, який Господь подарував для кожного з нас. І знаєте, так, сидячи в зібранні, така сімейна, можна сказати, атмосфера. І діти Божі – це є велика Божа сім'я, слава нашому Богові. І в цій сім'ї ми живемо, в цій сім'ї ми радіємо, ми плачемо разом, ми переживаємо різні ситуації в нашому житті, і це є благословіння. І моє серце по-особливому радіє, коли діти, молодь служить для Бога. Це є благословіння, це є майбутнє церкви і благословіння для кожного із нас. Слава нашому Богові! Це милість Божа, це не є наші які-то заслуги чи ще щось, це милість Божа, що Він дарує такий ще добрий, благоприємний для кожного із нас час, що ми можемо так багато чути Слова Божого. І я думаю, кожен із нас, він йшов на зібрання з бажанням, щоб почути Слово, яке Господь хоче сказати до мого і вашого серця, щоб почути це Слово і прийняти його з вірою в своє серце. І Господь багато промовляє в нашому житті до нас різними способами, через проповідь, через вірш, через пісню, Духом Святим, через брата, через сестру. Різними способами Бог промовляє до нашого серця, через нашу совість Він багато говорить до нашого серця. І як важливо нам бути уважними до голосу Божого в нашому житті, як важливо нам перебувати в нашому Господі, слава нашому Богові. Хай Господь благословить нас в цьому і допоможе нам, щоб у всякий час життя нашого ми були послушні голосу Божому, щоб ми могли виконати Його волю в нашому житті. Моє бажання ділитись також Словом Божим. Всім нам відомі слова прочитаю перше післання до Тимофія, апостола Павла. Прочитаю один вірш, такий текст Слова Божого, шостий розділ, шостий вірш. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Слава Богу. Російський переклад говорить «великое приобретение, благочестие, э, великое приобретение быть благочестивым и довольным». Да. Це велике надбання, можна так сказати другими словами, велике надбання – це бути благочестивим і задоволеним. Християнин, проходячи земну дорогу, я думаю, кожен із нас, я і кожен із нас, він, проходячи цю земну дорогу, Він переживав різні ситуації в своєму житті. І так недавно мені прийшлося, ну, таку ситуацію, проста така ситуація життєва пережити. І так я став незадоволеним. І їдучи в автобусі, я згадав ці слова. Прийшли мені, Бог послав мені на пам'ять ці слова, що велике задоволення бути благочест... велике надбання бути благочестивим і задоволеним. І я почав роздумувати над цими словами. Думаю, чому я християнин, чому я маю бути незадоволеним? Господь простив мої гріхи, дарував для мене радість спасіння. Чого мені не радіти? Чого мені бути незадоволеним? І Павло сказав ці слова, дуже важливі слова, що велике це надбання, великий же зиск бути благочестивим і задоволеним. І я хотів би трішки поговорити про благочестя і про задоволення в нашому житті. Що говорить Слово Боже? Кожної людини є своя думка про те, що таке велике надбання. Кожної людини є своя. Для бідного, може, це тисячу доларів, для якогось багатого це мільйон чи мільярд доларів, кого-то ще другі, різні мірки задоволення, різні мірки, що таке надбання. Але Слово Боже, воно так переконливо говорить для всіх нас, що велике, велике надбання – це бути благочестивим і задоволеним. І дійсно це є так. Слово Боже багато нам говорить про благочестя. Я хотів би зачитати тільки <clears throat> кілька текстів Слова Божого і нагадати про на, нам всім про благочестя. Що Слово Боже говорить про благочестя? Важливо нам здобувати оце вічне. Це надбання, що ми маємо матеріальне, воно проходить. Цього надбання є вороги, міль і ржа, ще що то, і воно зникає. Але вічне, воно зостається навіки, і з ним ми пристанемо перед Богом нашим і за своє життя дамо відповідь. І важливо нам мати оце велике надбання в нашому житті, благочестя і задоволення. Слово Боже багато говорить про благочестя, але я хотів би нагадати Якова, перший розділ відкриємо, двадцять сьомий вірш. Якова, перший розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Слово Боже говорить про те, що є марне благочестя і є істинне, правдиве благочестя. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того.
Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем, Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх і себе берегти чистим від світу. Слава нашому Богові! Так Слово Боже нам відкриває про благочестя. Є марне благочестя, але є правдиве благочестя. І це благочестя – це людина, яка зглядається над сиротами і вдовами і береже себе чистою від світу, від гріха. Це істинне благочестя. І ми на сторінках Слова Божого пам'ятаємо, є багато людей, які жили благочестивому, і в Новому Заповіті ми знаходимо такі двоє людей, які були благочестиві. Це Симеон, який свого часу благословив ім'я Господнє, благословив, коли побачив Ісуса Христа, і ми знаємо, що Він відійшов у вічність. І пам'ятаємо Корнилія, Корнилія, який також був благочестивим, творив милостиню з усім своїм домом. І цей також чоловік був благочестивим, і Господь явив милість і спасіння для всього його дому. І дійсно, були люди, були жінки, які присвячували себе благочестю, не чим-то іншим займалися. Можливо, хто-то може щось говорити на брата чи на сестру, обмовляти, чимось другим займатися, але були люди, які себе в цьому упражняли, можна так сказати, старалися бути і жити благочестиво, і були благочестиві, і про них багато говорить Слово Боже. Християнин і благочестя, вони є нерозривні, можна так сказати, це є нерозривне. І християнин, який живе свято, він є благочестивим, який робить оце істинне благочестя, про яке я прочитав, він буде мати благословіння в своєму житті. І не тільки тут на землі, але й в вічності він буде мати благословіння. Слава нашому Богові! Хай благословить кожного із нас, щоб ми, Господь, щоб нам жити благочестиво. Але разом з тим, Слово Боже говорить про те, що ті, хто хоче жити благочестиво, вони будуть переслідувані, вони будуть гонимі, і таким людям буде і не просто жити. Слово Боже також цього не скриває, але говорить це прямо. Хай Господь допоможе нам, переживавши це все, іти за нашим Господом і мати благочестя в нашому житті. Також разом з тим апостол радить про те, щоб нам бути задоволеними в нашому житті. Ми бачимо, що ми живемо в такий час, що багато людей, вони багато чим не задоволені. Тим чи іншим, владою, ще чимось, і незадоволена людина невдоволена чим-то. І ми бачимо не тільки це серед невіруючих людей, але серед віруючих також проявляється оце незадоволення. І Слово Боже нам говорить Радить, щоб ми були задоволені. І Слово Боже переконливо говорить про те, що це є велике надбання, коли ми задоволені в нашому житті. Мені так прийшлось читати одну історію, так вона мені дуже запала, про одну бабушку. Їй було дев'яносто вже років. І коли в кінці її життя запитали, задали їй питання, ви багато пережили в своєму житті, ви пройшли волод, війну, голод, пройшли, похоронили своїх дітей, інше, багато пережила ця старенька сестра. І її запитали, задали їй питання, що ви хотіли би в своєму житті, можливо, вернути назад? Чи що могли, чи що, можливо, хотіли би поміняти, чи що щось не так би хай би склалось в вашому житті, як воно склалося. І, можливо, каже, за щось ви жалієте і за щось вам гірко чи сумно в вашому житті. Але ця старенька сестра сказала такі слова: нічого, не хотіла би, щоб було по-другому в моєму житті. Але все так, як сталося, все воно так мало бути. Це був план Божий. Каже, я завжди жила з вірою про те, що для мого життя є план Божий. І я вірю, що для кожного із нас Господа, Господа є свій план, як нам прожити і якою дорогою нам пройти, якими випробуваннями, якими трудностями нам пройти. І ця сестра сказала нічого. І багато людей здивувалось, коли вона так відповіла. І сказала, що нічого не хотіла би поміняти. Каже, я все прийняла з вірою, як від Господа, бо, каже, я завжди жила з Господом і переживала Його присутність в своєму житті. І каже, це моя віра нічуть не хиталась, і я знала, каже, що це все Господь робить, і Він знає, чому такою саме дорогою я мала пройти і проходжу. Слава нашому Богові за те, що ця сестра, ви знаєте, довіряла, за те, що Він дарує для нас таку можливість, що ми можемо довіряти наше життя Господу, і що ми можемо приймати все з вірою, як від Божої руки, і як план в нашому житті Господній. І це є дуже важливо, коли ми навчимося так приймати, тоді в нас і буде задоволення, тоді в нас буде благочестя і буде радість в нашому житті. А коли нас цього нема, то ми стаємо сумні, нерадіві, стає, стає важко на нашій душі. І ця сестра, коли пізніше вже е, говорили з нею і сказали їй, каже, ви прийняли все як план Божий для вашого життя. Да. Каже, ви так його прийняли. Але, каже, Саме найголовніше в моєму житті, я знала, що завжди поряд зі мною є Бог, завжди я з ним іду. І я знала, що я любі випробування, любі трудності я перенесу з ним. І каже, я не хотіла відмовитись ні одного із моментів мого життя. І від тієї чи іншої ситуації я знала, що це план Божий. Ви знаєте, такий приклад із Слова Божого, сильної віри, надії на Бога для всіх нас є Йов, який також в своєму житті багато що пережив. Ми знаємо і пам'ятаємо добре цю історію. Цей чоловік дійсно, він пройшов великі, глибокі випробування в своєму житті. Але разом з всіма всіма випробуваннями його укріпилась віра. Я думаю, його віра тільки стала ще сильнішою, тому що він свою надію покладав на Господа. Слава нашому Богові за те, що ми маємо такі хороші приклади віри, коли люди надію покладали на Господа і проходили цю земну дорогу, і в кінці цієї дороги вони мали благословіння. Йов, ми знаємо, що сатана сказав, ти, Боже, його наградив цим всім, дав йому це все матеріальне блага, земне це все дав йому, ти забери від нього і побачимо, чи прославить він тебе, чи ні. Але ми знаємо, що Бог сказав, забирай, забирай все, тільки душі його. І тіло навіть ми знаємо, що було поражене його. І все було забране від Йова. І він прославив Господа, слава нашому Богові. І навіть, і ми знаємо, жінка найближча сказала, похули Бога та й помреш. Здається, найближча людина і так сказала. Ви знаєте, це для нас великий приклад віри, що він знав, що все, що робить Господь в його житті, це є від Бога, і він все приймав як план Божий для його життя. І він знав, що в цьому всьому прославиться тільки Господь. І він знає один, чого саме мені такою дорогою треба пройти, чому саме я повинен йти такою дорогою. І я знаю, що Йов свою надію без всяких умов, условій, можна так сказати, покладав на Бога. Можна так сказати, безумовно, безумно, безумовно він свою надію покладав на Бога в всіх обставинах і ситуаціях в його житті. Не тримало нього ні те багатство, ні те, що він мав, ніщо його не тримало, але він без всяких умов просто служив Богові, і він знав, в кого він вірить. Хай Господь благословить мене і кожного із нас, щоб ми в нашому житті могли так само довіряти наше життя Господу, свою надію покладати на Нього і з вірою приймати те, що Він посилає в нашому житті. І це є важливо, коли ми так будемо жити і поступати. І хай Господь допоможе нам в нашому житті, щоб ми мали це велике надбання, благочестя із задоволенням. Біблія нас вчить саме тому, що найбільше надбання в нашому житті – це бути благочестивим і задоволеним. Хай благословить нас в цьому Господь і допоможе. Йому хай буде слава навіки. Амінь.